Ага, ловлять на урожайний рік.
Io non vorrei mai arrivare a
Sì, perché io non voglio rischiare queste situazioni, quindi poi dopo vabbè, vedremo. Parlerò io con
Добрий день, мене звуть Ірина Кухтіна, я президент Асоціації ягідництва України. В цьому році на виставці Fruit Logistica ми представляємо 12 українських компаній. Частина з компаній представлені на нашому колективному стенді зі своїми брендованими стійками і представляють свої продукти протягом всієї виставки. Частина компаній має серію зустрічей B2B на самій виставці і на нашому стенді також. Наша участь стала можливою за підтримки Німеччини, уряду Німеччини в рамках проєкту React for Ukraine, який впроваджується GIZ. І в цьому проєкті ми працюємо з громадською спілкою Фонд підтримки реформ в Україні і з нашими партнерами Спутник ТК.
У нас представлені виробники, здебільшого це виробники лохини, а також є виробник свіжої кукурузи і є виробники екологічного пакування з України. Та компанії, які проводять в нас ще зустрічі, там також є виробники добрив, ну і ще виробники лохини і черешні. Ось всі компанії дуже цікаві, кожна цікава по-своєму. Є компанія Family Garden, <laughs> яка є найбільшою в Європі органічною фермою з вирощування лохини. Вони мають 155 гектарів. Є три компанії, які об'єдналися під єдиним брендом Blueberries from Ukraine. Це три ферми, вони такі немаленькі, від 30 до 50 гектарів, і вони здійснюють спільні експортні поставки. Є компанії, які перший раз приймають участь, але є підготовленими і дуже професійно представляють себе на міжнародному ринку. В принципі, я бачу, що у всіх перший день багато перемовин, причому як перемовини, які були заздалегідь підготовлені, так і перемовини з новими потенційними клієнтами. Для нас дуже важливо приймати участь в таких виставках, тому що, ну, по-перше, нам треба демонструвати, що в Україні все ж таки є виробництво, є експорт, ми на ринку, ми нікуди не поділися, незважаючи на такі факти, як війна в Україні. Так, нам важко, але ми працюємо і ми виконуємо свої контрактні зобов'язання вже протягом 2 років. Я перепрошую, повторю. Ось бачите, окрім того, що постійні розмови з потенційними клієнтами, також постійні дзвінки, звісно, то по роботі та ще призначення зустрічей прямо тут протягом виставки. Тому працюємо як можемо, працюємо на високому професійному рівні. Я можу сказати, що рівень компаній, які тут представлені, є дуже високим не тільки для України, а навіть для Європи. Всі виробники лохини сертифіковані за Global Gap, і всі вони також сертифіковані за GRASP. Якість ягід дуже висока. Компанії, незважаючи на війну, продовжують інвестувати і модернізуватися.
Протягом цього року як мінімум 3 нові сортувальні лінії для лохини були встановлені в різних компаніях, і 2 лінії ще були встановлені в 2022 році. Це серед наших членів. В Україні, я думаю, що більше. Серед наших членів ось така статистика, тому з нами треба працювати. Це вигідно і для вас, і для нас, і ви отримуєте дуже гарну якість ягід. В нас індустрія молода, компанії, які заходили в цю індустрію, інвестували дуже технологічно, і тому продукт, який Україна представляє на світовому ринку, він класної якості.
Сама велика проблема це саме це. А ще ж у нас законодавство, валютний контроль і так далі. Тому
Як
Я не знаю. Моєї юності.
Ми на українські виставки дуже, це сама головна зараз історія, бо я, певно, переговорив з Андрієм про історію. Ну, то есть, ну, для себе ми точно не бачимо там Східну Європу як свого конкурента Україні. Вони зараз прокидаються.
А вы машину сколько
Ну, вы так.
У нас в день запирают, мы готовы только больше еще расшириться.
То есть у вас спрос превышает предложение, да, по
Да, я думаю, рычаг.
Доброго дня, раді вас вітати на стенді, на колективному стенді українських підприємств, який організований проєктом Міжнародного торгового центру. Проєкт має назву «Сприяння виходу малих і середніх підприємств плодоовочевого сектору на зовнішні ринки та включення їх в ланцюжки доданої вартості». Наш проєкт реалізується в Україні з 2016 року і фінансується урядом Швеції. Власне, на виставці «Fruit Logistica» ми представлені вже вшосте. Єдиний рік, який ми пропустили, був 22-й. З об'єктивних причин, на жаль, ми не змогли організувати стенд українських підприємців, українських виробників на виставці «Fruit Logistica», але в 23-му році вже продовжили цю гарну традицію і раді знову бути присутніми тут разом з 10 експонентами та 5 учасниками навчального візиту, які цьогоріч змогли відвідати виставку «Fruit Logistica» разом із нами. На стенді представлено 10 підприємств, які є виробниками та експортерами свіжої плодоовочевої продукції, а саме свіжих фруктів, свіжих овочів і продуктів їх післязбиральної доробки та первинної переробки.
Так, наприклад, більшість у нас, звісно, це виробники яблук, виробники та експортери яблук, так, але є також ці ж компанії, серед них є ті, хто вже готовий запропонувати яблучний сік, яблучні чіпси, а також яблучний оцет. Цього року в нас є три нові компанії, які вперше представлені в якості експонентів на нашому стенді. А це компанія «Полтава Сад» з Полтавської області, яка є виробником овочів і, напевно, відома на українському ринку під торговою маркою «Маркішка». Інша компанія «Гардерія», Львівський сад, яка вже кілька років разом з нами бере участь в виставкових заходах, але до цього як учасник ознайомлювального візиту цього разу вперше представлена як експонент. Ще одна компанія з Вінницької області «Пріма Я», яка є виробником яблук, вони також беруть участь вперше разом з проєктом в якості експонента Fruit Logistica. З тих компаній, які вже традиційно представлені на наших стендах, це Alma Fruit, це USPA Fruit, це компанія GATS, а також це компанія YoApple з Дніпропетровщини. І що стосується інших продуктових груп, які представлені на нашому стенді цьогоріч, це є, звісно, ягоди, свіжі ягоди і заморожені ягоди. Свіжі ягоди представлені компанією Blueberry, а заморожені ягоди пропонує компанія Ніжин Агроінвест. Ну, тому працюємо тут з 7 по 9 лютого, тож будемо раді вітати вас на нашому стенді, будемо раді познайомити світову спільноту з смачними українськими продуктами.